Путін поранений і, як всілякий недобитий хижий звір, особливо небезпечний. Ситуація із заколотом Пригожина на Росії не повинна нас відволікати від того, що коїться в Україні, а ситуація на Запорізькій атомній електростанції є критичною, і вибухнути вона може буквально щохвилини. Найбільша українська АЕС буквально нашпигована вибухівкою, про це заявив керівник ГУР МО Кирило Буданов. І після підриву Каховської ГЕС легковажити цим не варто. І навіть якщо ситуацію на АЕС вдасться якимось дивом урегулювати, то є ще не менш небезпечна ситуація з Джанкойським титаном. Це, вочевидь, на той випадок, якщо ЗСУ таки зайдуть у Крим. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, і це мій канал свіжої історії. А моїм нинішнім гостем є військовий аналітик Дмитро Снігирьов. І якщо це відео викликає у вас емоції чи думки, обов'язково прокоментуйте його. За можливості спробую відповісти вам. Пане Дмитре, ми не так говорили з вами про цю ситуацію, однак за той час стався заколот Пригожина, після якого Путін є приниженим і таким, що прагне помсти. А найпростішим шляхом помсти є, або одним з найпростіших способів помсти є підрив Запорізької АЕС. Чи є варіанти уникнути найгірший розвиток подій, чи вони вже мають ознаки невідворотності?
Давайте почнемо з того, що Путін не принизив.
Повернутися до Запорізької АЕС і ситуації. Все-таки, наскільки ймовірно, що на ній може відбутися підрив?
Давайте я вам відповім словами вже не МАГАТЕ, а вже відповідно представника Ради безпеки Білого дому Джона Кірбі. Так от він заявив про те, що Сполучені Штати наразі не вважають неминучою загрозу підриву російськими окупантами Запорізької АЕС, попри останні повідомлення України про підготовку Росії теракту. Все, крапка. Повідомлення ГУР МО про мінування Запорізької АЕС виявилося черговим блефом, невідповідністю інформації. Я нагадаю, напередодні 15 власне червня МАГАТЕ спростувала попередню інформацію ГУР МО про мінування власне обладнання ставків охолоджувачів. А тепер вже і Сполучені Штати Америки в особі представника Ради нацбезпеки Джона Кірбі спростовують інформацію ГУР МО. Причому це не перший випадок, коли інформацію ГУР МО спростовують міжнародні інституції. Я нагадаю, 20 17 січня 2022 року місія ОБСЄ оприлюднила дані моніторингу, проведеного після заяв Головного управління розвідки Міністерства оборони про витік аміаку на підприємстві «Стірол» в Горлівці. Тоді ГУР МО заявили про те, що росіяни створили штучну техногенну катастрофу, пов'язану з витіком аміаку. Так от ця інформація не підтвердилася. І таких прикладів можна наводити безліч. Жодна інформація ГУР МО не підтверджується. Ба більше того, давайте згадаємо з вами те, що навіть інформація ГУР МО про мінування Каховської ГЕС йде в розріз з заявами американської сторони. Нагадаю, була заява американської сторони про те, що підрив Каховської ГЕС відбувся всередині станції. За день після цього з'являється заява представників ГУР МО про те, що вибухівка була в вантажівках на дамбі ГЕС. Так от, для розуміння ГУР МО, дамбу ГЕС, яка будувалася в 50-ті роки, яка могла витримати ядерний удар, неможливо підірвати безпосередньо, розташувавши вантажівки з вибухівкою на греблі. Чотири епізоди, які свідчать про повну професійну непридатність керівництва ГУР МО і невідповідність інформації, яку вони подають.
А з чим це пов'язано? Тобто це є невірна кадрова політика чи що?
Відповідь на це питання має дати міністр оборони України. Я лише констатую як аналітик те, що заяви ГУР МО періодично спростовуються нашими західними партнерами на вищому представницькому рівні. І, відповідно, це наносить колосальні збитки суб'єктності української держави.
Добре, пане Дмитре, але все рівно ситуація на Запоріжжі є напружена, на Запорізькій АЕС. А яким чином її звільняти?
Питання. Ми з вами вже говорили про те, що це проблемне питання, тому немає сенсу до цього повертатися. Розповіді про те, що деокупація Запорізької АЕС можлива в ході успішного контрнаступу ЗСУ, відповідно, окупанти будуть змушені покинути територію ЗАЕС, у мене викликає досить великі сумніви. Я не впевнений, що росіяни за добровільному порядку залишать цей об'єкт як відповідний важіль військово-політичного тиску, в першу чергу, на країни Заходу, не мовиться навіть про Україну. Тобто, на мою думку, Запорізька АЕС буде об'єктом політичних і військових торгів з боку Російської Федерації. До речі, ви згадували Кримський титан. Тут взагалі досить цікава інформація. Заява ГУР МО про мінування Кримського титану з'являється на наступний день після того, як я в прямих етерах заявив про те, що власне, відбувається мінування території Кримського титану, і мінування території Кримського титану треба розглядати як загальну картину проведення штучних техногенних катастроф російської окупаційної армії, не виокремлювати її від подій на Каховській ГЕС, Запорізькій АЕС і, відповідно, підриви аміакопроводу. Так от, основне, найбільш цікаве те, що, пане Олександре, коли я заявляв про ці сценарії російської сторони, я спирався на дані з відкритих джерел. Перша інформація про мінування Кримського титана датується першими числами червня. Я навіть не оприлюднював оперативну інформацію. Тобто до компетенції ГУР МО питань більш ніж достатньо. Розумієте, про що йде мова?
Так. Тобто є проблема з ГУР МО.
Великі проблеми.
Чи є у Зеленського воля ці проблеми вирішити?
Ну, це питання знов-таки не до мене, а до військово-політичного керівництва країни. Я констатую факт. Я можу вам навести приклад, коли заява Буданова про те, що цей контрнаступ буде мати ознаки вирішального, йшла в розріз з офіційною позицією українського МЗС. Причому заява Буданова прозвучала за місяць після заяв Кулеби, де він попереджав, що треба уникати взагалі подібної риторики, яка може нашкодити Україні в моменті подальшої військово-технічної співпраці з країнами Заходу. Незважаючи на це, з'являється заява Буданова, яку змушений був знов коментувати Кулеба, заявляючи про те, що цей наступ не буде носити ознаки вирішального, будуть і інші контрнаступи. І аналогічні заяви лунають від міністра оборони Великої Британії Уоллеса і представників, відповідно, Сполучених Штатів Америки. Ви вибачте, скільки ми будемо констатувати провали ГУР МО на тлі, вибачте, того, як він красиво розрізає тортик з мапою Росії. У нас театральні вистави ГУР МО займається чи реальною бойовою діяльністю? Ви назвіть мені конкретні операції, проведені ГУР МО за останні півроку. Крім, власне, можливого замаху на російського диктатора з використанням безпілотного літального апарату, який впав за 50 кілометрів від можливого місця перебування російського диктатора. Це що за замах?
Цікавий замах.
Більш ніж цікавий.
Добренько. А до оцих дій, які зараз вчиняє в Білгородській області Легіон Вільна Росія, ГУР МО це ж має якийсь стосунок чи ні?
Звичайно, це ще одне питання до ГУР МО. На момент проведення так званого рейду. Він відбувається напередодні зустрічі в Рамштайні, де мали би бути прийняті рішення щодо подальшого характеру військово-технічної співпраці з Україною. І після цього рейду з'являються заяви трьох країн Заходу, що вони не давали згоду ЗСУ на передачу військового обладнання третій стороні, тобто РДК, які мають ознаки безпосереднього відношення до ГУР МО. Я нагадаю, перед рейдом з'являється світлина, де зображені керівники РДК і Легіону Свободна Росія на території режимного об'єкту ГУР МО. Це взагалі нонсенс при проведенні подібного характеру операції. Три заяви. Сполучені Штати заявили, Данія заявила і Німеччина на вищому представницькому рівні. Ми не давали згоди на передачі свого військового обладнання для проведення подібних операцій третій стороні. Нас підставили. Давайте називати речі своїми іменами. Це ще один. Дякую, що ви нагадали цей епізод.
Так, це важливий епізод.
Та, це неважливий епізод. Давайте тоді нагадаємо епізод з викраденням Чауса, який фактично провалив ГУР МО. Так, Чаус отримав 10 років. Але що було після цього? Погіршення стосунків з Молдовою. Вже після цього треба було приймати рішення про відставку Кирила Буданова.
Так. Отже, пане Дмитре, я вам дякую за цю розмову. Це дійсно дуже цікаві повороти, особливо про Пригожина. А якщо моїм глядачам це відео було цікаво, обов'язково поставте вподобайку, прокоментуйте його і оці несподівані повороти, що були в ході розмови. І все буде Україна. Дякую.
Тримаємо стрій.